Із Києва міста від злої орди чернець віз ранений дібрався сюди. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє.
Та мета у нас одна.
Та мета у нас одна.
Ми шукаємо Христа.
Ми шукаємо Христа.
Акуна Матата.
Клячив, молився, допоки не вснув, від Матері Божої промінь сяйнув. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє.
Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє.
Очками для Бозі кліпай, очками для Бозі кліпай, очками для Бозі кліпай, очками. Алілуя, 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 алілуя.
Біля ікони води джерело, змочив монах рани, немов не було. Чудотворна
Або навпаки, від злого духа. Господь Бог через сни може об'являти свою волю. Про такі сни читаємо у Старому Завіті. Нам добре знаний сон фараона про сім корів ситих і сім корів худих, сім колосків повних та сім колосків пустих.
Горе, лихо, темрява усе, він війде і відразу тихе світло принесе, вже неспокійна мова, привиди сумні, чуєш, стукає він знову: відчини мені, відчини мені. О, відкрий йому ти двері, і з твоїм хрестом до блаженної вечері сядеш за столом, уважай, щоб не проспати, бо в твоєму сні стихне голос коло хати. Відчини мені, відчини мені. Слухай зараз, грішний друже, голос чийсь бринить, кличе він, благає дуже, двері відчини, то не пісні перехожий.
Очі матері, ті очі благодаті, ті очі милосердя джерело. Сам погляд їх журбу зміняє в радість, сам погляд їх перемагає зло. В поклоні перед ясністю Твоєю не просимо про зменшення днів кари, ми тільки просимо Тебе, Маріє, нехай в серцях не гасне віри жар, скріпи в нас віру, провидіння Боже, що нас веде по терні до мети.
Марія гідна, щоб її прославляти. Прославляти Марію – це визнавати Божу правду. В Марії відкривається Божа всемогутність, в ній, як в купелі, освячується кожна людина. З Марією ми можемо по-справжньому співати Алилуя. Вона нас вчить молитися чистим серцем і устами. Вона чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів. З нею не страшно йти невідомою життєвою дорогою. Марія – провідниця християн і потіха заблуканих. Любіть її, і вона почує вашу молитву.
Буває час, коли я сам, немає до кого слова сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу сприйняти. О, Царице, о, Царице, Мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. В моєму житті все дуже просто, бо ти мені допомагаєш. Однак бувають важкі хвилини, одному важко, і ти це знаєш. О, Царице, о, Царице, Мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. Любов до тебе є як та зірка, що засвітила, як було важко. Вірую завжди, що даш мені сили і будеш світлом, як буде темно. О, Царице, о, Царице, Мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, Царице, о, Царице, Мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене.
Кондрат Наталія і намірення.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого,
бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Максимів Роман і його намірення.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Хтось та й вродиться з нас, та й нещасливий, я не знаю, яким був мій рід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Затріпочуть хоругви крилами, запорізький лунатиме марш. Незаручені ми із милими, увесь полк неодружений наш. Незаручені ми із милими, увесь полк неодружений наш. Парарам, парарам, парарарарам, парарам, парарам, парарарам, парарам, парарам, парарарарам, парарам, парарам, парарарарам, парарам, парарам, парарарарам, парарам, парарам, парарарам. Помолюсь я, і в путь, як водиться, треба йти до чужих вже сторон. Хорони ж ти мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. Хорони ж ти мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. А якщо ненароком загину, хай мене Поховають за дня, понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня, понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня. Товариші ударять з мушкетів, загримить полковий тулумбас. Дух мій, діво, тоді вже одлетить аж на Січ в Україну до нас. Дух мій, діво, тоді вже одлетить аж на Січ в Україну до нас. Хтось та й вродиться з нас, та й нещасливий. Я не знаю, який був мій рід, Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід.
Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі Спасі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе ім'я Його. Слова радості, які народжуються в серці Марії, відкривають для нас небо. Радість Марії – ключ до небесних дверей. Щасливий той, хто прийме цей ключ до свого серця. Він відкриє для себе святе Боже ім'я і знайде в ньому блаженне прощення.